Вибираємо Каролінці нову книжечку. Їду, плаваю, лечу. Вона вже має ось таку от колекцію з цих книжечок.
О, таке в нас є.
Хто у кого на обід. Цікаві книжки такі інтерактивні. Вони не просто там книжечка.
Оце російська.
Та? Нам треба українська. Ну, це в нас є. У нас одної тільки з такої колекції нема книжечки. У нас немає та оцієї.
Оце, здається. Яка цифра сховалась.
Яка цифра сховалася. Але я замість цифри сховалася, купив. Коротше, провтикав і взяв іншу колекцію. От веселі цифри тоді взяв їй. А тут, оказується, цій колекції набагато більше всього. О, хто у лісі? А тут, оп, олень.
Тут щось.
<laughs>
Це для таких дуже маленьких оце.
О, маленька білочка.
Їй би то сподобалось, напевно. А що ще є? Ще під низом.
Дивись, є ще розмальовки всякі. Атлас динозаврів, динозаврики. Все, прибули ми вже додому. Купили Каролінці такі преті з якийсь кіц, печенька, круасанчики до кави. І ще щось там взяли інтересне. Колготки, якась бавовна. <laughs>
Мінімально, типу, з запасом.
Що за великі можуть бути на неї?
Ні, тут типу як її розмір.
То якісь як тигрячі чи які вони.
Так.
Ростіжка, то їй завтра в садочок взяли ще їй попробувати ось такі от бранчі з полуницею. Такі от батончики, не знаю, перший раз будемо їх пробувати, чи вони смачні, чи ні, до кави. Тато так ніс додому роботи Кароліні, що цифру 2 загубив, бач? Нема цифри 2. Пів рибки відлетіло. А де рибка? Ма. Ой, Каролінка ж схопилася, де рибку загубили, та? Скажи, що сьогодні робили на занятті? Вчили лисичку-сестричку, та? О, лисичка-сестричка. Ну так тяжко зрозуміти, що лисичка-сестричка, але бігає, рибки збирає і рибок малювали. Ой, полетіла! Точно така сама рибка тут намальована, оця фіолетова. Як то, що ми, пам'ятаєш, Каролінка, вирощували в яєчку. О, зав'язали тобі хвостика. Ти мамині окуляри забрала?
Та я дам Каролінки, ходи.
Хочеш Каролінки окуляри? Зараз мама дасть.
На, окуляри.
Ого! <laughs> Клас! Ну ти модна! Підеш зараз на вулицю, так? Одягнеш окуляри, бо там ще сонечко світить. І щоб тобі вітер не дув в очки, добре? Ану, одягни окуляри. Давай. Опа. Бомба. Класна дівчинка. <laughs> Дивлюся зараз на сонце і появився якийсь такий от ефект. Ніби там є веселка. <laughs> Чого воно так? Іменно такий от малесенький-малесенький кусочок. Дивно. І більше ніякої нема. Ні виходу, ні входу. Дивне якесь таке явище з тими веселками, тому що я бачив вже різні. І зворотню веселку, яка йде вокруг сонця, і нічну навіть бачив веселку, яка йде вокруг місяця. А зараз така от просто переривчаста або просто один такий маленький об'єкт біля сонця, веселки квадратиком, і все. Ні звідки вона не виходить і нікуди не впадає. Зараз, коли ліпше придивився, от є один об'єкт, так добре видно ту веселку. І з іншого боку, ось тут от, він ледве-ледве видно, тобто виходить таке, як коло навколо сонця. Тобто він симетрична та от веселка. Вийшов зараз на вулицю заколосати Каролінку на природі, ну так, на закинутій дорозі. І цього року у нас щось осінь якась аномальна, аномально тепла, вже листопад і ще тепло, і ще плюс таке от явище. І реально вона не пропадає, бо переважно, коли дощ, тоді видно цю веселку. А тут доща не було, нічого не було, і так такі дві невеличкі точки з веселок, які от проглядаються добре. Доця змучилася, набавилася в садочку, погамала, дав їй там її любимого єдинорожика. Вона його щось так сильно полюбила, більше ніякі іграшки не любить, тільки його. І лягла. Надіюся, зараз за пару хвилин закрию очки і поспить. Так, чую, хтось там підхрапує. Маленький смурфік із своїм єдинорожком. Так, два єдинорожка сюди. Треба обережно, бо може зараз наробити крику, щоб не загубити. Опа.
Так, добралися ми до Каролінки ієрогліфів. Щось розмальовували, дивись. Тепер дорога кольорова. Кароліна точно малювала, знаєш, яким кольором?
А то зеленим.
<laughs> Зеленим. Її любимий колір. Сонце вже заходить помалу. Прийшли так подивитися на захід сонця, так як в нас осінь золота, тепла. Дивлюсь на Львів, він такий вражений якийсь як загазований. Стільки смогу над містом. Ну, на Каринку вже сонечко не потрапляє.
Замовила Каролінці піжамку. Таку сердечки.
Від Carter's чорно?
Так.
То Каринку потім вночі не буде видно, навіть як буде бігати.
Тому що вона вже в ті не влазиться.
Ну, вже виросла, чекай. Вона вже майже 91 сантиметр. Її там понакривали, тому що сонце, як коли заходить, то от зразу стає прохолодно.